Легкий літній десерт без цукру і без випічки. Це справжня знахідка для тих, хто хоче побалувати себе смачними та корисними ласощами. Желатин заливаємо холодним молоком або водою і даємо йому набухнути 15 хвилин. Кисломолочний сир з'єднуємо зі сметаною, ванільним цукром і додаємо який-небудь підсолоджувач. Я додаю стевію. Якщо хочете додати цукор, додайте його на свій смак. Подрібнюємо блендером сирну масу до пастоподібного стану. В цей десерт ви можете додавати будь-які фрукти, ягоди і навіть сухофрукти, які вам подобаються. Я додаватиму нарізані на середні шматочки банани та полуницю. Банани трохи поллємо лимонним соком. Потім поламаємо на середні шматочки пісочне печиво. Далі відкладаємо трохи сирної маси і з'єднуємо її з розпущеним желатином. Нагадаю, що желатин ми не нагріваємо вище 40 градусів. Потім відправляємо до загальної маси і добре перемішуємо. Додаємо фрукти та печиво. Ще раз все добре перемішуємо. Тепер викладаємо у форму, застелену харчовою плівкою, та відправляємо наш десерт у холодильник на пару годин. Потім дістаємо, звільняємо від плівки і за бажанням посипаємо натертим шоколадом. Просто, швидко, ще й і без духовки. І наш десерт готовий. Ніжна текстура та освіжаючий смак. Такий десерт просто ідеальний для спекотних днів.